Привіт! Я знову з вами, і зараз я вирішила для вас зняти рубрику Back to School. Правда, <laughs> найпізніше, напевно, на всьому інтернеті, бо е, е, студенти в, Варш... в Польщі йдуть на навчання тільки з першого жовтня. А зараз кінець майже вересня, тому я тільки це зараз починаю знімати, і зараз я йду забирати свою посилочку з Тему. Ладно, може, це ще невелика, були і більше. Але, вибачте, я ж ломлюсь купувати щось, ніж більше шістдесят злотих. От, збираю макс... е- мінімальну суму, яка потрібна, щоб замовити в Тему. Стільки замовляю. Там плюс-мінус може, але стабільно шістдесят сімдесят максимум. Біжимо швиденько додому, робити розпаковочку і потім їхати до магазину. О, що ж, а як ці волосся покласти? Хай буде так. Будемо робити розпаковочку, бо якраз тут все, що мені потрібно для навчання. Так, сяду подалі, щоб мою голову не обрізало. О, ось так. Щось тут перше? Ось це у нас термокружка, здається. Так. Um... О, пупирка. Ось така. Тут показує температурку. Є тут. О, двадцять градусів всередині. Ой, ось так. Потухло, ладно. А, як тут воно відкривається? Допоможіть. І ось так вона висить. Ця бутилочка. Далі це в нас а, такий чехольчик для всяких там павербанків, на павербанк покласти, якісь зарядки, щоб теж носити з собою в університет, бо я планую писати на планшеті, знову використовувати планшет. А він швидко сідає, тому потрібен павербанк не тільки для телефону, а ще й для планшету.
Треба багато проводочків, на всяк випадок блок. Наступний товар — це ось такі маркери. Це більш як такі крейди. То, ради чого я взагалі робила замовлення на Тему. Новий рюкзак фіолетовий. На камері не видно, що він фіолетовий, але він фіолетовий. А, це було ось так, а я його порвала. Ну нічого. А, що може бути краще? Я не знаю. Є одна кишенька для пляшки, правда, я не впевнена, що сюди взагалі моя термокружка влізе. Я зараз перевірю. Ні, не влізе. Буду, будуть тут якісь маленькі пляшечки води. Тут багато карманів. Спершу відкриваю найзадній. Тут ось можна покласти ноутбук або планшет. Ось. Закріпити, щоб він не вивалився. На спині тут нічого немає, але є ось така штука, щоб е, закріпити на валізці, якщо я кудись поїду. А я сто відсотків кудись поїду. Закриваю наступний, наступна кишенька. Ось це є, так скажем, основний, теж великий, багато місця. І це я, яка буду писати зазвичай в планшеті. Мені багато не треба чогось носити, але я все накупила великий, бо тут зато, якщо раптом захочу взяти ноутбук, а він в мене двохкілограмовий ігровий ноут, він сюди точно влізе. І тоді відвалиться моя спина. Ще тут кармашик, ще щось покласти. І ось тут маленький. А ще тут є якась штучка така, я хочу перевірити, що це. Як туди дібратися? Угу.
Ем... Да, тут є маленька така дірочка, що до цієї штуки, і це щоб просунути туди провод, якщо, наприклад, я хочу покласти павербанк у рюкзак, щоб не таскати його тут, тут просунути провод, і телефон вже в мене в руках. Ось. Фіолетовий. Зараз спробую показати на іншому світлі. Ось, ось такий він. Вже виїхала на закупку, то а, потрошечку на навчання щось куплю, щось наступного тижня, ось так. Їдемо.
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Понабирала майже всю корзину і стою в черзі, щоб це все поміряти. Тільки отримала гроші, а вже їх потратила. Е, що ж я собі купила? Е, ну, як сказати? Купила толстовочку, таку на зіпці, брючки класичні, із одягу це все. Потім зайшла в Рос, купила собі вітамінчики, щоб пропити їх до початку семестру. І все. Хоча, може, в Екшен швидко зайти, а глянути, які там пенали є. Мені треба маленький, бо, і ще раз кажу, я ж буду писати на планшеті, мені не треба багато носити з собою в канцелярії. Ось такі в мене брючки. І така толстовка, більш як кофточка така. На замку, звісно ж. Ось. По кольору вони прям один одному добре підійшли. Гарні. Прям good, те, що треба.
Пенал я, до речі, так і не купила, я не знайшла, як, який я хотіла би. Але купила такий набір стікерів з такою трішки осіннім вайбом, бо тут є поличка з книжечками. А, і багато чого такого, такого красивого. Ой. І купила набір з десяти папок. Буду дивитись відосики, малювати може, або ні, або так. Почитаю трішки і на цьому все. Дякую за перегляд. Перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. А, ну якщо ви підписались, натисніть, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, які виходять раз за століття.